Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина сорок два. До того ж я не був звиклий до нього, і спочатку він майже запаморочив мене. Потім я поклав трохи тютюну в ром і настоював його годину чи дві, щоб випити цей настій перед сном. Нарешті я спалив трохи тютюну на жаровні і втягував носом дим, аж поки не почав задихатись. Я повторив цю процедуру кілька разів. У перервах пробував читати Біблію, але від тютюну в мене так крутилося в голові, що незабаром я мусив відмовитись від читання, принаймні цього разу. Але пригадую, що коли я навмання розгорнув Біблію, мені впали в очі такі слова: «Поклич мене в день журби, і я визволю тебе, і ти прославиш ім'я моє». Ці слова дуже пасували до мого становища і справили на мене деяке враження, коли я читав їх, хоч і не таке велике, як згодом, причому слово «визволити» не знайшло відгуку в моїй душі. Моє визволення було таке далеке і здавалось таким неможливим, що я заговорив мовою синів Ізраїля, коли вони, дізнавшись про обіцянку Бога дати їм м'ясну їжу, питали, хіба може Бог поставити трапезу серед пустелі? Як і вони, я питав Господа, хіба може Бог визволити мене звідси? Цей сумнів у мене дедалі міцнішав, адже ще багато років я не мав ніякої надії на моє визволення. Проте наведені слова глибоко запали мені в душу, і я часто розмірковував про них. Було вже пізно, а голова моя від тютюну так поважчала, що мені захотілося спати. Каганця в печері я не погасив на той випадок, коли вночі мені що-небудь буде потрібно, і ліг на ліжко. Але спершу я зробив те, чого не робив зроду, став навколішки і почав молитись Богові, щоб він виконав обіцянку і визволив мене, коли я покличу його в день журби. Закінчивши свою недоладну молитву, я випив тютюнового настою і ліг. Виявилося, що настій був такий міцний і такий поганий на смак, що я ледве проковтнув його. Він відразу кинувся мені в голову, і я міцно заснув. Коли я прокинувся на другий день, було за сонцем близько трьох годин пополудні. Мені здається навіть, що я проспав тоді не одну, а дві ночі і день, а прокинувся тільки на третій день. Принаймні нічим іншим я не можу собі пояснити, яким чином у моєму календарі пропав один день, що я виявив через кілька років. Коли б я збився з ліку через те, що перетяв кілька разів екватор, то загубив би більше, ніж один день. А я загубив тільки один день, і мені ніколи не пощастило з'ясувати, як це сталося. Так чи так, а сон дуже відсвіжив мене. Я прокинувся бадьорим і веселим, у мене прибавилось сили, шлунок покращав, бо я відчував голод. Пропасниця того дня не повторилась, і я взагалі почав швидко видужувати. Це було двадцять дев'яте червня. Тридцяте число, мабуть, було для мене щасливим днем. Я вийшов з рушницею, але намагався не дуже віддалятись від дому. Забив кількох морських птахів, схожих на казарок, і приніс їх додому, але не зважився їсти, обмеживши свій обід кількома черепашими яйцями, які були дуже смачні. Ввечері знову випив ліків, що так допомогли мені напередодні, тобто тютюнового настою на ромі, але цього разу випив його вже не так багато, тютюнового листя не жував і диму не вдихав. Проте другого липня, другого дня першого липня почував себе всупереч сподіванням не дуже добре, мене знову морозило, хоч і не сильно. Друге липня знову вжив ліків усіма трьома способами, як і вперше, подвоївши кількість випитого настою. Восьме липня напади пропасниці покинули мене зовсім, хоч остаточно видужав я лише через кілька тижнів. Поки набирався сили, я багато міркував про слова з Біблії «Я визволю тебе», хоча думка про неможливість мого визволення так міцно укріпилась в моїй свідомості, що знищила всяку надію. Коли я сам бентежив себе такими думками, мені прийшло в голову, що я, зосередившись на визволенні від свого головного нещастя, знехтував уже здобутим визволенням. Я спитав себе, хіба ж я не позбувся так чудесно недуги, найгіршого становища, в яке я міг потрапити, і яке так лякало мене? Чим запобіг я цьому? Що робив я з свого боку? Бог визволив мене, але я не прославив його, тобто не замислився над цим і не подякував, а це за це, як за визволення. Як же можу я сподіватись більшого визволення? Ця думка дуже зворушила моє серце. Я зразу став навколішки і вголос подякував Богові за своє видужання.